Привіт! Я Анна Кралюк, психотерапевт, PhD, і сьогодні хочу продовжити тему ставлення до себе. В попередніх відео я пояснювала фактори, що впливають на те, як ми до себе ставимося, які ми маємо стосунки з собою. Розповідала про інтроекти та інші фактори, що впливають на наше самоставлення, про різні сфери самоставлення та механізми, як саме відбувається цей вплив. Наводила багато прикладів цього впливу. Також говорила про можливі інші причини, чому ми можемо погано до себе ставитися. Сьогодні я хочу сфокусуватися вже на питанні того, як саме ми можемо ставитися до себе краще. Зрозуміло, що всі ми маємо різний бекграунд і ставлення до себе також дуже у всіх нас різне. Але я думаю, що кожному є над чим працювати. Тому хочу сьогодні трохи поговорити про те, що ми можемо робити, щоб ставитися до себе краще. І в цьому відео хочу розглянути принципи здорового самоставлення. І перший такий принцип це користуватися принципом золотої середини та балансу. Дозволяти собі те, що хочемо, але без крайнощів. Дбати про себе, але не зациклюватися на собі. Брати від світу, але віддавати також. Ну, я думаю, що цей принцип золотої середини, він може бути застосований у всіх сферах нашого життя. І там здоров'я, психологічного, фізичного, того, як ми вибудовуємо стосунки, чи є там баланс, чи є там золота середина, також нашої емоційної сфери, ну, всіх сфер життя. Це, в принципі, хороший принцип, здоровий дуже. Наступне, важливо вчитися ХвалитиСебе, помічати, а з чим я справилася, що мені вдалося. Це можна розвивати, якщо ми, наприклад, ведемо якісь списки, там, похвали себе, або ж ділимося там з рідними, маємо таку звичку ділитися, ой, сьогодні було те і те хороше, те і те мені вдалося, Тобто, ну, важливий наш фокус уваги, чи робимо ми це просто самостійно вже внутрішньо, помічаємо, що от зробила, от зробила, там, вдалося, так, не вдалося, але це ж етап до того, що вдасться, так? Тобто фокус уваги на тому, що ви таки робите, так? Тому що ми дуже часто фокусуємося на якихось критичних зауваженнях щодо себе, а інколи навіть на певних наїздах. Наступне важливе, я вважаю, це вчитися спокійно ставитися до власних помилок, як до, власне, етапів розвитку та етапів майбутнього успіху. Я думаю, знаєте, це все родом теж з Радянського Союзу, така, взагалі цей метод кнута, критики, зауважень, наїздів, і що наче це те, що має працювати. Але воно реально не працює, це не мотивує людей до розвитку. І в нас дійсно є якась така, знаєте, зацикленість на помилках і якесь таке погане до них чомусь ставлення. Я вважаю, що треба це змінювати і ставитися до власних помилок як до важливих речей, дуже цінних, на основі яких ми отримуємо певний досвід, ми вчимося. Тому важливо любити себе за помилки також, за спроби, за навчання також. Це дуже-дуже-дуже важливо. Наступне – вчитися підтримувати себе та звертатися за підтримкою до інших людей. Ну, це, звичайно, про самопідтримку, коли ми даємо собі якусь внутрішню таку «ти зможеш, ти справишся». Ну, знову ж таки, коли підтримуємо себе чи то похвалою, цінністю. Або ж, коли нам вже зовсім погано, коли ми можемо звернутися до інших, до близьких, до терапевта, і все-таки звертатись за цією підтримкою, коли є потреба. Наступне – вчитися приймати себе такою, таким, яким ви є. І, ну, прийняття – це, звичайно, дуже, якби, непросто, так, на практиці повністю себе приймати, але я вважаю, що ми маємо фокусувати на цьому увагу і вчитися таки себе приймати. І тут я маю на увазі все, приймати і своє тіло, своє там дорослішання чи старіння, і свої власні ресурси, тобто таланти, досвід, вибори життєві, і ті уроки, які ми маємо завдяки цим виборам, а також приймати свої недоліки як частину своєї індивідуальності, ну, і як теж те, над чим ми можемо і працювати, так, якщо ми хочемо цього. Наступне – вчитися цінувати своє життя, себе, близьких та все, що в ньому є. Ну, я думаю, що війна тут теж великий, дуже дорогий, але вчитель. І дійсно, ну, зустріч, ну, це дуже може бути голосно сказано, зустріч зі смертю, але, ну, вона все рівно є зараз у всіх українців в різній мірі, звичайно, дуже в різній мірі, але це нас таки вчить трохи більше цінувати своє життя, свій день, свій час, своє здоров'я, своє життя, ну, все, що в ньому є. І починаючи від просто цінність того, що я є, цінність часу, близьких людей в нашому житті, взагалі цінність можливості проводити разом час. Я вважаю, це дуже важливо. Вміти цінити себе, свої стосунки, своїх партнерів, те, що дає вам життя, те, що дали вам батьки. Все це дуже важливо цінити. Це частина взагалі можливості переживати щастя, як на мене. Наступне – вчитися бути уважними до себе, до своїх емоцій, до відчуттів в тілі. Адже наші емоції, наші відчуття в тілі – це сигнали. Таким чином наше тіло, наш організм з нами говорить. І тому, якщо ви почуваєте втому, якийсь біль, приділіть цьому увагу, дайте час на відновлення, подбайте про себе якимось чином. <clears throat> Якщо ви почуваєте якісь важкі емоційні переживання, це ж теж наслідок чогось. І важливо помітити, в зв'язку з чим у мене є ця емоція, і якось пофіксити це, спробувати розібратися, можливо, з ситуацією, можливо, щось налагодити в ній, можливо, щось там проговорити. Ну, тобто все дуже залежить від ситуації, але ж подбати про свою емоційну сферу, тілесну та і всі інші сфери. І уважність до себе – це дуже важливо. Наступне.
Потрібно розвивати арсенал турботи щодо себе. Тут і здорова рутина, і емоційна турбота про себе, а також відмова від чогось, що паразитує на вас. Це може стосуватися якихось людей, якихось занять, ну, наприклад, часопроведень, наприклад, <laughs> соцмережі, там, ну, що завгодно, що ви відчуваєте, що таки забирає вашу енергію. Від цього треба відмовлятись, якщо ви хочете, ну, дійсно дбати про себе і турбуватись, і ставитись краще. Наступне – емпатичне ставлення щодо себе. Це взагалі про можливість співпереживати собі, бути емпатійним до себе. І це не дорівнює жаліти себе. Різниця тут дуже велика, адже коли ми жаліємо, ми підсилюємо своїм сприйняттям позицію жертви, яка бідна і нещасна. Емпатія має в своїй основі повагу та достоїнство. Я поважаю тебе та твій досвід, твій вибір. Я дуже хочу бути поруч та допомогти тобі справитись. Але я знаю, що ти подолаєш це, так? Тобто в цьому є така непроговорений меседж. Ну і взагалі емпатія щодо себе – це про таке, знаєте, тепле, бережне ставлення до емоцій, емоційних переживань, до почуттів і, не знаю, до себе в загальному. Наступне. Розвивати повагу до себе, до свого часу та, звичайно ж, до інших. Тут і повага до особистості, до потреб, до простору, до права на будь-які реакції емоційні чи ж ну, ментальні, так, реакції. Це теж дуже важливо, звичайно ж, поважати себе, поважати інших. Це дуже близько з цінуванням, звичайно. Але ж повага до простору, до часу дуже важлива. Наступне – це реалістичне сприйняття себе, своїх можливостей, талантів, здібностей, а також недоліків та обмежень. І це, звичайно ж, про прийняття, тому що якщо я реалістично сприймаю себе, свої можливості, то я приймаю те, що я маю, і тоді я з цим щось роблю. Якщо ж я нереалістична і очікую від себе чогось, чого в мене немає і не може бути, то це породжує великий внутрішній конфлікт.
І це насправді проблема сучасної молоді, яка виросла на соцмережах, бо, знаєте, дуже багато часу людина знаходиться, ну, свого роду не в реальному житті, і це ускладнює прийняття реальності, де всі ми маємо обмеження, де всі ми люди, і просто люди, живі люди зі своїми якимись слабкостями, проблемами, обмеженнями, і це нормально. Важливо приймати, що ви просто люди, <laughs> а не надлюди. Наступне. Ставити реалістичні життєві цілі, що опираються на ваші цінності, тобто власні цілі, а не цілі для когось чи для чогось. Ну, про це я, в принципі, говорила, як про причину поганого самоставлення в попередніх відео. Ну, я думаю, що зрозуміло, що якщо ви знаєте свої цінності, опираєтесь на них і рухаєтеся згідно ним, то у вас і краще все буде виходити, і у вас буде більша мотивація, коли це дійсно ваше. Можливо, не всім це доступно відчувати, що ж моє, які ж мої цінності, але над цим можна працювати. Чесно, краще в терапії. Не думаю, що самостійно можна це все розхламити, ці всі настанови і блоки, але можливо. Наступне. Необхідна також дисципліна, як в питаннях турботи щодо себе, так і в спокійній цілеспрямованій роботі над реалізацією задуманого. Взагалі дисципліна дуже важлива річ. Я, до речі, нещодавно почула про психологічні характеристики довгожителів. Так, дисципліна – це одна із 4 характеристик. У них там був, значить, оптимізм, стресостійкість, відкритість до нового і дисциплінованість. Тому, <laughs> дорогі прокрастинатори, працюємо над собою. <clears throat> Наступне. Працювати над розвитком впевненості в собі за рахунок реалізації себе, адже результати та перемоги вибудовують нашу впевненість в собі. Ну, окрім того, що пропрацьовувати якийсь дитячий досвід і ті всі інтроекти внутрішні, <laughs> які вам кажуть, що ви не ок, зрозуміло, з цим теж треба працювати, але також через шляхом самореалізації, іначе як доводити собі, що я можу, це теж формує нашу самооцінку. Наступне. Намагатися мати високу якість життя.
І це не тільки про гроші, тому що часто люди думають, що це про гроші, але ні, це про фокус уваги, це про можливість жити гармонійно, коли ви там дбаєте, знову ж таки, маєте баланс, дбаєте про своє здоров'я, про те, що ви віддаєте світу, що ви в нього берете. Тобто це про час на банальну прогулянку і навик насолодитися цією прогулянкою. Це про те, щоб цінувати спілкування, коли ви можете, маєте простір, щоб читати, навчатися, в загальному робити все, що ви любите. Це є висока якість життя. І це не обов'язково про куплену послугу. Це також про фокус уваги, насолоди від життя. От знаєте, це дуже видно по пенсіонерах. Є пенсіонери, яких я дуже рідко, але зустрічаю там вранці в парку, наприклад, які там прогулюються, ходять з там скандинавська ходьба, або ж пенсіонери на виставках. Так? І це про якість життя, не дивлячись на те, що, звичайно, рівень життя жахливий наших українських пенсіонерів, але ну, навіть з таким матеріальним рівнем життя ну, люди таки можуть обирати більш якісне життя. І це хороший приклад, як на мене. Наступне. Намагатися мати добрий емоційний стан, відчувати власну свободу, радіти дрібницям, ну, звичайно ж, любити. Ну, це про фокус уваги, помічати так, щось хороше, добре, що ми маємо, і дбати про це. Наступне, можливість сміливо говорити про власні потреби та виражати свої думки. Ну, це взагалі так, про те, щоб бути собою і виражати себе в різних стосунках, особистих, робочих. Бо це допомагає нам і самореалізовувати себе, а також, звичайно, ну, бути собою, проявляти себе, це дуже важливо. Ну і останнє – це готовність приймати рішення та нести за них відповідальність. Це про таку цю дорослий компонент, бути психологічно зрілими людьми, які приймають рішення і несуть за них відповідальність. Надіюсь, для вас було цікаво почути мої дуже суб'єктивні думки з приводу того, як ми можемо краще до себе ставитись. Будь ласка, буду вдячна вам за фідбек. Будь ласка, залиште який-небудь коментар, лайк, підписку, що завгодно, щоб якимось чином я отримала від вас фідбек <laughs> того, що я вкладаю свій час, ну, мабуть, немарно.
в цю справу. Тому дякую за увагу і до зустрічі. Бережіть себе.